Доброго дня! Ще трошки і весна таки прийде. Через днів десять покажу вам оцей травник, який перетвориться в суцільне море підсніжників. Він дивує вже з двадцять років. А потім весь сезон звичайний травник, який коситься. Побачите море підсніжників просто під вікнами у Львові. У нас сьогодні врешті температура нуль вночі і просто не можу вже терпіти, як там гортензії після таких тривалих нічних морозів. Особливо переживаю за ампельні, великолистові. Покажу вам, буду при вас відкривати, дивитися, це таке хвилювання. Ну що ж, починаємо. Отак зберігалися мої ампельні гортензії наречена втікачка і минулорічна новинка двадцять четвертого року ампельна Калікот в такому мішку на дерев'яних таких підставках, щоб від кафеля, біля підвальних дверей, закрита картонами, щоб від не було холодно від тих бетонних, укрита зверху без вітра. Отак зимували мої дві ампельні гортензії. Три тижні тому прикрила їх зверху підложкою під ламінат. Тільки зверху, тому що неможливо їх було обняти, вони настільки мають тверді пагони широкі. Я маю на увазі наречену втікачку, вона стала досить великою і тільки зверху отак прикрила. Боже мій, там внизу отака красота. Сніг ще бачу, не розтанув, я обкидала, відкривала один раз і обложила, щоб йому не було, щоб не пересихав, тому що мусить бути волога. І сніг бачу і там, і там ще трошечки є бруньки, які бруньки зелені, красиві. Отак от, от друга зима моєї красуні, нареченої втікачки. Зараз роздивимося, як вони там бруньки на тому калікот. Ну, вроді є, так не сказати, що вони такі виразні, як на нареченій втікачки, але то перша зима.
Воно далося, ця гортензія далася трошечки там прикрити. От така є бруньки. Пережили ми зиму, пережили, у нас було мінус десять, мінус дванадцять, мінус вісім багато раз було. Хороші, красиві. Подивіться, а наречена, якби не було того лютого холодного, вона би вже почала рости. Дивіться, яка вона зимостійка. Молодець, моя дівчинка, подивіться, які, як багато там бруньок зелених. Ну, просто молодець. Так, відкривати ще не можна. Друга гортензія сама малесенька, але сама дорога по вартості в моєму квітнику. Так само новинка минулого року, е, со, серії Со Лонг Айя. Я розповідала, показувала, донечки в минулому році подарували. Її перша зимівля, прикриваю ще й таким горщиком зверху. Подивіться, подивіться, що тут. Так, зразу попереджаю, тут пагони кольору баклажану, вони такі мають бути, вони такі красивезні. Влітку, дивіться, які бутони, подивіться, з листочками. І по всьому пагоні бутони зелені, красиві. Я переживала, у нас був дуже теплий січень, і думала, що ці трояндочки на горі, такі бутони у формі трояндочок, що вони вже хочуть рости, і от в лютому ні з того, ні з сього так довго ті морози, а вони прекрасні, а вони пречудові. Будуть стояти ще в підложці і досить, я так думаю, ще пару тижнів постоять, подивимося, які там будуть температури, які зміни. Молодець, просто молодець, прекрасно перезимувало, я теж молодець. Ще закрию, дуже за нею переживала, то... А ще подивіться, будь ласка, віночки тут зберіглися від суцвіття.
Від гортензії ще не прибрала, молодила. Стиснулися так в ті морози, так все там пересушене, висохло. Ну, і отак сьогодні вперше у нас так попустив мороз. Нічого, ми всі відійдемо, ми всі так того чекаємо. Так, красуня, наступна неукривна. От вам, прошу подивитися, не боїться вона морозів. Бруньки такі, дивіться, зелені, рожеві, пагони причудові. Бачу, є такі, що буде потрібно обрізати, але я вам показувала, що я завжди восени обрізаю і омолоджую. От які красиві, от такі от всі гарні, дуже гарні. Отут треба буде обрізати, отак от, от гарно, молодець, мінлива всі кущі. Чотири куща мінливої по різним сторонам квітника, всі без, без укриття, прекрасно. Це великолистова без назви, краса неймовірно фіолетова, вона переважно у мене завжди. Ну що ж, укриття зняла трошечки, подивіться, що всередині. Е, пагони такі, як мають бути, не дивіться на ті, що якщо ви думаєте, що вони темні і щось недобре, все добре. Е, ці бруньки пречудові, пагони сухі, хороші, нічого їм тут не було холодно, не було їм тут волого, прекрасно. Надзвичайно маємо чим тішитися. Тепер саме головне не спішити. Не спішіть знімати оці укриття, тому що вони от в мене, я їм навіть якщо відкрию, а коли е, будуть мінуси, просто укриття зверху припіднімаю. Це безкінечне літо, я вам недавно показувала, вона молодець. І це ще одна сніг ще лежить. У нас того снігу було одна сніжинка на квадратний метр, а це, в принципі, дуже небезпечно, тому що е, морози були досить великі, е, а снігу не було майже, але мої гортензії молодці. Ну що ж, шановні, маємо шанс в цьому сезоні в квітнику відтворити всі свої задуми.
Бажання, мрії, плани, які роїлись в наших головах, і все чекали ми, скільки там так було е, популярно в цьому сезоні рахувати, скільки понеділків, скільки п'ятниць. Це було дуже мило. Ну от, вже завершення зими. Дуже вам бажаю, щоб всі плани здійснилися. Всього доброго, щасливо!